Всім привіт! Завтра перший день літа, а це означає, що сьогодні саме час знімати відео про вишивальні покупки весни. Починаючи знімати це відео, задумалася, чи взагалі воно буде цікавим. Але, звичайно, знайдуться ті, кому не сподобається, як завжди, і знайдуться ті, кому сподобається. Просто для інтересу, щоб знати, для тих дівчаток, які слідкують за моїм каналом, розкажу, що я купувала цієї весни, весни дві тисячі шістнадцятого року. З однієї сторони, на моє хобі, на вишивку, стільки коштів, скільки я потратила цієї весни, я навіть не уявляла, що я можу стільки таку суму потратити. З другої сторони, як таких вишивальних матеріалів і аксесуарів в мене не так вже й багато. І зараз я вам розповім, що я маю на увазі. Цієї весни мені в спадщину від сина, так як син одружився і вони поїхали жити на свою квартиру, перепала його дитяча кімната. Кімната невелика, три вісімдесят на чотири двадцять, але так як це мені вона віддалася і чоловік сказав, що тільки за, як кімната, такий кабінетик під вишивку, ну не тільки під вишивку, так як і на роботі в мене багато різних аксесуарів, також як і робочий кабінет. Я зробила ремонтик невеличкий в цій кімнаті і замовила повністю меблі і м'яку частину. Так що на сьогоднішній день, хто займається ремонтом, може собі уявити, скільки коштує шкаф, великий комод, стіл, диван, люстра і так далі. Та й самі навіть матеріали, щоб ремонт зробити, зараз не є найдешевшими. Сума вийшла дуже навіть кругленька, але ну, я її виложити сюди на стіл і показати не, не зможу. Я просто трошечки пізніше зніму відео про свою оновлену рукодільну кімнатку. А зараз те, що є в наявності, тобто те, що я можу показати, що можна пощупати і на що можна подивитися і роздивитися. Так сталося, що цієї весни велика кількість моїх покупочок була зв'язана з одягом, з вишиванками, і це прямо, ну, як то кажуть, Остапа понесло. Нема в мене такої риси характеру, як терпіння, як терплячість. Терпіння є, терплячості немає. От захотіла і мені в минуті треба, і треба не одне, а те, що сподобалося, воно мені по можливості, звичайно, що можу, те відразу і тягну додому. Почалось з того, знову ж таки, що витримки як такої в мене немає. Марінка Прокопенко знімала відео про те, як вона замовляла плаття під вишивку в Каті Ляшенко на Canva точка ю а. Я навіть не додивилася те відео до кінця, як я натиснула на паузу, оприділилася буквально за дві хвилинки з розміром по шкалі і замовила відразу плаття, а тоді вже додивлялася Марінкине відео. Ну от роз, часу на роздуми, щоб оприділитися, там і ще щось в мене не було. В результаті я буквально там за два дні отримала від Каті посилочку. Як ви знаєте, от така емблемка і є в Катіного канала. От Катіні е, візиточка. Я думаю, Катя не буде в обіді, це так звана реклама. Е, можете пройти, подивитися, е, вибрати. Е, що я хочу сказати за Катю. Людина так ненавязчиво, з повною зацікавленістю і повагою до покупця перепитає кілька разів і ваші об'єми, і ваші заміри, і допоможе вам оприділитися з моделлю, і перепровірить, чи точно ви той розмір, який потрібно, взяли. Це для того, щоб ви дійсно взяли собі це плаття і були задоволені, щоб ви його вишивали і носили, і покупка, щоб була вдалою. В подаруночок от ще покажу такий журнальчик, мені Катя положила, українська вишивка. Дякую тобі, Катюша, велике. І саме ці дві заготовочки, які я купила. В чорному кольорі. Це в нас, хто не знає, в Каті виробник Чарівна мить, і вони вкладають ще такі вкладиші з візерунками. Плаття. Плаття таке по талії, де вставлені із канви участки для зашивки, повної чи неповної, то кому як зручно, ну, але вон, саме е, вставочки типу аїди, такі, як я от вишивала на чоловічій вишиванці. І також на рукавчиках воно ще оброблено таким орнаментом. Також є отакої ширини сантиметра в три, в чотири, участки на двох рукавчиках для вишивки. Плаття ззаду йде на замочку, замочок досить глибокий, і довжина може варіюватися, так як внизу вишивки немає. Є розріз, який можна легко пересунути вище, і довжину можна врізати. Ця моделька мені найбільше підійшла того плаття, тому що я ну, така малолітражка, метр п'ятдесят шість, і будь-яке плаття середньої довжини на мені виглядає занадто довгим. Так що довжину я, напевно, буду все-таки вкорочувати.
А які варіанти зашивки ще будуть з самої тої частини під вишивку на рукавчиках та на грудях, я ще не оприділилася. Одне плаття чорного кольору і друге плаття було з іншим набором схем, такого кольору сірувато-біжевого, такого як от невибілений льон. Також велика частина тут для вишивки на грудях, на рукавчиках з такою кайомочкою, зубчиками зроблено. І також на замочку з розрізом. Отаких два платтячка в сорок шостого розміру. По своїх замірках в мене вийшов сорок шостий. В принципі, Катя погодилася, і коли я поміряла, повністю мені підходить цей розмір. Так що отаких дві заготовочки під плаття в мене були куплені. Це саме перше, що з вишивального я купила. Далі мене понесло во всі тяжкі. Я на ринку в нас в Хмельницькому підійшла до знайомої дівчинки, побачила в неї досить цікаві варіанти вишиванок. І так одне за одним, як то в знайомої, почала міряти, плюс е, людина мене заставила взяти додому, наміряти вже точно і оприділитися, тобто розраховуватися потім. І я собі купила три речі. Четверте плаття, я брала два плаття, блузу і футболочку, але одне плаття я віддала, тому що воно не лягло так по мені, як би я хотіла. Перший варіант також льон, але я вам хочу сказати, що порівняно з тими заготовочками від чарівної миті, які йдуть, там все-таки відчувається в тканині щось, ну, не, не повністю натуральна тканина, то тут прямо льон-льон. Ну, так, мені здається, от як, як кажуть, на дотик. На рукавчиках ідуть от такі частинки, зашиті орнаментами вже. Це машинна вишивка хрестиком, досить акуратна, приблизно вишивка відповідає десь шістнадцятому каунту, тобто це не крупна вишивка, а досить така мілка вишивка. Внизу підклеєно все флазеліном. І е, плаття також іде по талії з розрізом внизу, тільки повністю е, спереду йде от така довга-довга е, центральна частина, повністю-повністю зашита. Плаття не є коротке, але е, мені трохи нижче колінка воно, але досить ця довжина мені підходить, хоч я ношу або дуже коротке, або дуже довге. І на спинці також іде замочок по всій спині. І от також з такого невибіленого кольору льну це в мене плаття. Це перше в мене платтячко таке.
Потім друге платтячко – це білий льон, ще кращої якості. Мені дуже найбільше подобається саме от в цій футболочці якість, з отаким невеличким вирізом, не гладдю, а хрестиком також. Також десь чотирнадцятий каунт відповідає розмір хрестика. Отака маєчка і внизу оброблена мережкою. Спинка повністю чиста, а рукавчики підклеєні також флазеліном, і по ньому ще йде прошивочка білою ниточкою. І настільки отакі вони цупкі, що вони прямо стоять, ніби фонарики ці рукавчики, тобто форму тримають повністю. Отаку другу маєчку сказала, забула сказати. Перше платтячко, те, що з червоними трояндами вишито в районі, в районі шестисот гривень десь коштувало. Ця маєчка коштувала десь в районі чотирьохсот гривень. І моя любімка, дуже вона мені сподобалася. Отака блуза. Не хотіла її міряти, тому що думала, вона мене буде якби повнити і більш такою, ну, квадратнішою робити за рахунок таких повітряних рукавів. Рукава три четверті підтягуються так, що плотненько, тут ніяких гудзиків немає, вони підтягуються просто по ручці. І за зашивочки і флазеліну гарно так лежать, вони прямо стоять, а не падають оці рукавчики зашиті. І тут все ніжненько так просто лежить по, ну, по, по формі. Передня частинка не заляпана, просто йде отака ем, тісьма, також зроблена отакою мережечкою, яка навіть просвічується. І на спинці йде замочок, досить таки довгий замочок йде, і також вишивка. Дуже гарно дивиться, коли білим по такому лляному кольорі виробу вишивка йде. Я точно знаю, що я не скоро ще візьмуся вишивати білими нитками по світлому полотні. А якщо чесно, дуже хочеться мати мені все-таки вишиваночку білим по білому. Мені дуже-дуже подобаються такі тип, такого типу вишиванки. Ну, але купивши оцю вишиванку, хай навіть машинної вишивки, я вже на крок ближче до того, що я дійсно хочу мати. Так що е, ціль в мене вишити все-таки білим по білому. Я знаю, що це дуже важка робота, що це е, робота, яка не, не дається легко. Але мрія є мрія. Так, далі більш таке, що прийдеться, ну, мені використовувати в роботі. По-перше, була здивована оцими своїми мононитками. Я їх е, купувала, ну, десь роки два назад у мене був моточок. Я пам'ятаю, в мене, в мене цінник був наклеєний, а не пам'ятаю, я що купувала я її за шість гривень, це два роки назад. То зараз я, мене не вистачило на магнолію кусочок канви розмітити. А так як ввечері захотілося в минуті починати вишивати, то я просто білою ниточкою розмітила. Але від Мадейри та ще розтворюється в водичці, от тою ниточкою я розмітила. Але на другий день все-таки пішла і докупила, так як в мене закінчилася ця мононитка. Вона така, як леска, вона не розслоюється, голочкою її роздвоїти неможливо. Просто хочу сказати, що ціна в нас в місті в офлайн-магазинах звичайних зараз вже дванадцять гривень, порівняно з тими шість, які були ще два роки назад. Але я знаю, що от майже на два роки мені вистачило однієї котушечки, так що це вже не такі великі гроші. Потім в мене була змога купити ниточки ді ем сі. От такий букетик ниточок я прикупила. Кольори виписані ті, які мені потрібно будуть для деяких моїх проєктів. А також я взяла упаковочку червоної нитки триста двадцять першої. Це така насичено червона нитка. І також взяла нитки екрю. Мені здається, що це нитка, яка пригодиться в будь-якому вигляді. Також, ну, в мене на них є свої задумочки. А ці ниточки були підібрані під е, вишивку етюдів із серії Ботанік від е, паризьких вишивальниць. Деякі набори я вже оприділилася, які я хочу вишивати, так що от сто двадцять моточків я взяла. І пощастило мені взяти ці нитки по дев'ять сімдесят п'ять. Я не бачила кращої в інтернеті ціни. Купувала я їх у нас в Хмельницькому на ринку. Колись же дівчаткам пояснювала, хто знає на ринку, де весільні ряди. Отам є кіоски під вишивку, в основному там все під бісер, схеми під бісер, але є також місця, де можна купити нитки ді ем сі. Так що сто двадцять моточків ниточок ді ем сі в мене поповнили мою колекцію, точніше приготовлені до роботи і чекають тепер на свою перемотку. Докупила я також була там три чи чотири моточка ще меланжевої нитки сто п'ятнадцятої. Мені для вишиванки не вистачить упаковки, тобто я бачу вже, що тих дванадцять моточків, що в мене було, мені не вистачить для роботи. Відповідно, ще кілька моточків докупила, щоб точно перестрахуватися.
Так, а наступна частина цього відео – це зараз я розсмішу весь вишивальний YouTube. Почала я готуватися до вишивки на льну і на рівномірці. І так як я серединки в мене немає, в мене або зовсім ні, або вже тоді багато, замовила я собі відрізи. Ну, але так як пробувати потрібно з невеличких кусочків, то я і взяла невеличкі такі, метр сорок на пів метра. Ну, так, щоб надійно. Я в рівномірці і в льнові, ну, мінус двісті сімдесят три. Ну, тобто абсолютний ноль. Я розум... знаю тільки, що е, рівномірка це не означає, що льон. Знаю також, що рівномірка, от в мене, читаю з накладною, Мурано Лугано, тридцять другий каунт. Я так розумію, що це відповідає шістнадцятому каунту канви. Купувала я її за триста вісім гривень, от за пів метра. Колір Antique White взяла. Це Мурано Лугано від Цвайгарт. Пів метра. Є в мене ще два кусочки, буду пробувати. Так, а далі для мене темний ліс. Я взяла два відрізи. Отакого кольору невибіляний льон, знову ж таки. Я не розуміюся в назвах, я не розуміюся в номерах. Мені ще це все прийдеться вивчити. Для початку я знаю, що кашель двадцять восьмий це відповідає чотирнадцятому каунту Аїди, а Белфаст тридцять другий це шістнадцятому каунту. Я так собі от думаю, на сьогоднішній день це ті уявлення, які я маю про льон. Два кусочка по пів метра <laughs> я купила, буду пробувати. Неважно, чи зразу сподобається, чи не сподобається, чи через нерви. Ні, я не здамся, я все рівно хочу навчитися вишивати на льну. Від Zweigart. Ціна, кому цікаво, ціна кашель я брала чотириста двадцять сім гривень пів метра, а Белфаст чотириста п'ятдесят одна гривня пів метра. Таких два відрізики я взяла. Також, ну, я не змогла без ем, Аїди обійтися. Метр я взяла отакої, все шістнадцятого каунта я взяла. Отакого кольору цікавого номер, якщо комусь щось то говорить, тридцять два п'ятдесят один або тридцять двадцять один. Це він такий добрий кавовий колір. Скоріше, це колір так ніби Несквік в молоці, попілясто кавовий, такий темний, насичений колір. Мені дуже сподобався колір. Отакий я взяла кусочок Аїди, метр, нагадаю.
Також я взяла метр білої шістнадцятого каунта. І також я взяла метр Antique White, зістарений білий. Він чуть-чуть, чуть-чуть темніший. По метру я взяла, ціна однакова всіх трьох кольорів. Метр коштував чотириста дев'ять п'ятдесят. От такі запасики канви в мене вкупилися цієї весни. А також мені запропонували в подарунок вибрати якийсь журнал, то я сказала на смак дівчаток, щоб мені положили, який вважають за потрібний вони. То мені положили отакий номер третій за дві тисячі чотирнадцятий рік журнал «Все о рукоділі». І е, перелистала я його. Є, звичайно, дещо, ну, на що варто звернути увагу, але найбільша цінність для мене цього журналу саме от кирилицею, щоб були прописані для вишивки літери. Так що отакий журнальчик також поповнив мою колекцію. Отакі були незначні у мене покупки цієї весни. Я думала, що взагалі їх може й не бути. Коли займалася своєю кімнатою, розуміла, що треба трошечки притормозити. Але от сталося так, що я все-таки придбала все це. От такі в мене покупочки. Вам всім дякую за перегляди і па-па!